Про головне – події в Харкові та області третього січня. двадцять вісім людей залишаються в медзакладах Харкова після ракетних ударів Р Ф по місту, з них четверо – діти. Як повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов, через обстріл другого січня постраждали шістдесят дві особи, з них шість – діти. Одна жінка загинула. З тих харків'ян, які зараз перебувають у стаціонарах, двоє у важкому стані. Протягом дня третього січня російські військові тероризували прикордоння на Харківщині, били керованими авіабомбами. Перші повідомлення про пуски з'явилися близько одинадцятої дня третього січня. Начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник кілька разів попереджав про пуски, що здійснює російська авіація з Білгородської області. Деякі вибухи було чутно в Харкові. Наразі відомо, що каби, зокрема, влучили в поле на Золочівщині. Ввечері другого січня росіяни завдали чергових ракетних ударів по Харкову. Вони прийшлися по будівлі школи номер тридцять п'ять в Основ'янському районі. Будівля частково зруйнована, також постраждав корпус дитячого садочку, що знаходиться поруч. У житлових будинках вибиті вікна, обійшлося без постраждалих. Харківська обласна прокуратура повідомила, що на місці вилучили уламки ракети С триста. Близько десяти тисяч харків'ян залишилися без води через ракетний удар другого січня. Водогін, що проходить поруч зі школою, тимчасово заглушили. Про це повідомив Суспільному заступник гендиректора з експлуатації водопровідного господарства ка пе «Харківводоканал» Владлен Волков. За його словами, водопостачання відключено на семи вулицях приватного сектору та в одній дев'ятиповерхівці. Протягом двох діб заживлять котельню, до якої йшов водогін, а подачу води абонентам відновлять протягом дня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.